Так, друзі, я вже записую наступне відео. Аж задихалась записувати, в мене там а, вже також потрібно буде скоро йти. І тому не переодягаюсь нічого, так як це хіба що зачіска трішки міняється, але то таке. Я думаю, не сильно важливо. Отже, дивіться, наступний коментар, який я тут теж знайшла, а, пасивної агресії. Мені написали: ще одна пані, яка знайшла причину, українські чоловіки б'ють жінок. Ці мені доморощені психологи. От, а, і часто цей аргумент лунає, а, це вже друге пише, лунає, а, часто цей аргумент лунає, а от роки стосунків до шлюбу він також бив чоловік, чи приховував злість вміло в собі, і її не було видно. Це маніпуляція. Жінки якраз дуже часто перші кидаються на чоловіка, тому що знають, що їм за це нічого не буде. Але деякі чоловіки не втримуються і дають відпір. М-м, як вам така відмазка? Звісно, що так і є, але спекуляція саме на темі побиття, типу от чоловік ні з того, ні з сього кинувся бити жінку. Але ж так не буває. М-м. Плюс головна причина жіночої конфліктності – П М С. Що б ви собі думали? М? Це жіноча природа, ця гормональна нестабільність протягом усього життя. От я зараз... Мене тут бомбануло трішки, я вам зараз розкажу, що до чого. Значить, перше, про... Зараз, зараз вам доморощений психолог все розкаже. От. Знову ж таки, дивіться, це про що? Це про знецінення. І я там навіть не відповідала, бо там я бачу їм весело підтримувати жертву один одного. Я туди навіть не мішалася. Але я вирішила розібрати. Ну, цікаво, ну, погодьтеся, цікавий такі, цікава думка. Я думаю, що вона навіть може бути поширеною. Я більше того, я перепитала з чоловіка, я знімала вже відео, розказувала, я питаю чоловіка, а як, як ти вважаєш, як П М С жінки впливає на стосунки? І він каже, якби мужики переживали то саме раз в місяць, що й жінки, вони б стали б на цих чотири дня чи п'ять психічно неврівноваженими, не то, що психічно нестабільними. А, да, і, тобто, ну, в нього така доросла позиція з цього. Я думаю, що, в принципі, у всіх свідомих людей така позиція до, в цьому плані. А не в свідомих або Ну, це ж такий сексизм, це ж а, таке от, знаєте, от про те, що я знімала відео також, у мене був такий колишній, який казав, що ой, та колись в кози більше прав було, ніж в жінки. Типу, так, що ви взагалі тут можете. І там другий написав в коментарях, що ой, у вас тепер взагалі більше прав, ніж у чоловіків, так що не розказуйте. У нас зараз рівноправ'я і більше прав, ніж колись було. Тому що дійсно, ну тут дивіться, я не можу сказати, що хтось там ущемляв когось, я ж там не жила і не була. Я це не, не поглиблювалась. Одне можу сказати, що, можливо, тоді, раніше, не, не так багато жінок відстоювали свої кордони і свої права. От чого почали давати більше прав жінкам, то що зараз наше покоління таке, що попробуй не дай. Пішла, <laughs> витребувала, відстояла кордони, сказала, я хочу водити машину, я буду водити автомобіль. Да? Ну, якісь такі речі, да? А колись там Клара Цеткін і Роза Люксембург, дві жінки, які там підіймали на ноги всіх <laughs> заради там фемінізм, всі діла. Ну, коротше, я до того веду, що я не кажу, що це десь добре чи погано, ну, воно є і... А, я, я взагалі рахую, що ні з ким не треба боротися, там, оце все, але, але кордони свої варто відстоювати і, і знати свої е, права, і заявляти про них, це абсолютно нормально. Так от, зараз е, я вам розкажу. А про доморощений психолог — це ж маніпуляція така, яка знецінює людину. Тобто це я тебе зараз так пасивно-агресивно знецінюю, типу, я собі рішив. Я хочу вам сказати, що от хто так думає, типу, ой, розвелося цих психологів, цих спеціалістів. Слухайте, це, щоб ви собі розуміли, це не маленький труд. Не маленький труд сидіти і знімати ці відео для кожних соцмереж. От попробуйте просто сісти і сказати хоч одну, хоч одне розумне речення, по-перше. А щоб його сказати, треба прочитати купу книжок, літератури, пройти купу курсів, особисту терапію, супервізію, вища освіта психологічна. А це ще додатково, крім того, що це коштує часу, це ще коштує великих бабок. Того, що просто от там читати книжки, навіть книжка коштує грошей. А, а я за свої курси, ну, дуже я вкладаюся. От мене просто, я навіть, можливо, більше вкладаюся, до цієї пори я більше вкладаюся, ніж заробляю. Того, що в мене немає такого поняття більше-більше заробити. В принципі, от, У мене є оцей рівень там забезпеченості, да, чоловік його забезпечує, в тому числі він у нас основний до, добитчик в сім'ї. І я гроші заробляю, і ці гроші я пускаю в розвиток. Я їх от, якщо хтось думає, що психологи заробляють на чужих проблемах, то я вас розчарую, що психологи, це ще можливо, ну от ви йдете до людини, платите їй там, ну, відносно візьмемо, там, тисячу гривень. А вона, наприклад, в неї там дві тисячі гривень коштує супервізія, щоб якщо там розібрати, щоб краще вам допомогти. Курси, там, тренінги, особиста терапія теж коштує там тисячу з чимось. Розумієте? <laughs> Так що, бо ж, якщо ви хочете нормального спеціаліста, є такі, що там, ну, їм не сильно треба і супервізія, і особиста терапія, але то таке, то діло кожного. А, от. І так само я відношуся, я, по-моєму, там знімала відео російською мовою, можливо, перезніму, можливо, ні. Що, типу, я рахую, якщо я взагалі методи, от, типу, чула, що... А, я, я окреме відео зніму, це взагалі цікаво. Там навіть серед колег є таке, що а, якщо в тебе один метод, а хтось займається іншим методом, то обов'язково треба його обісрати, бо то недоведений метод. Я, в принципі, рахую, що все, що працює у психології, все має місце бути. Я все використовую, що працює. І я щаслива, і мої клієнти також. І от, наприклад, не знала я, я вчилася в польській вищій школі, там була психологія кризових ситуацій, але там, щоб було вчитися, потрібно було туди їхати, вчитися, я перевелася в МАУП. Але ну, в мене якісь такі теоретичні знання були, і я плюс, от коли почалася війна, я почала проходити курси безкоштовні, там ізраїльських спеціалістів, потім платні там, наших спеціалістів, кризових психологів. І розумієте, а саме цікаве те, що я не беру гроші за кризове консультування. Я рахую, ну, це мій такий вклад в психологічне здоров'я українців. Ну, я, це мій вибір. І от е, теж така ситуація, що я вкладаюся, добряче, і плюс до того я ще сижу, консультую, е, контейную, того що, ну, ви ж розумієте, да, ви всі, ми всі зараз переживаємо важкі емоції. А психолог сидить, контейн, контейнує. Якщо ти не можеш пережити якісь важкі емоції, то я їх з тобою розділяю, і я от прям в мене такий контейнер, де можна туди все вигрузити, потім розібрати, потім, і потім піти в ріст. Да, почати розвиватися, почати вже навіть у цих умовах не просто виживати, а жити повноцінним життям і ще якось бути корисним цій країні, нашій Україні. Але не суть, то не, ми не про психологію. А це просто, да, про знецінення. Будуть мені тут розповідати доморощені психологи, пані, яка знайшла причину, що, знову ж таки, друга маніпуляція – узагальнення.
Що українські чоловіки б'ють жінок. І якби закликає всі українські чоловіки, давайте її тут захейтимо, що вона таке пише. Я не сказала, що всі. Більше того, я взагалі такої фрази не звучало, як українські чоловіки б'ють жінок. Я сказала, що а, там, типу, чого розлучаються. Я пояснила, що зараз же ж такий бум скрізь інформацію, що, що жінки, які виїхали за кордон, вони розлучаються. Я сказала, що а, вони розлучаються, тому що, можливо, там, ну, чоловік якось недостойно себе вів, пив, бив. І да, вона подумала, вона побачила інше життя, думає, о, може бути по-іншому. І це навіть не обов'язково виїжджати за кордон. Часто ж таке буває, що в сім'ї, де, якщо це от чоловік, він може бути такий класний, хороший, а вдома ви ж не живете з цим, там, чого мій друг розвівся, як там його жінка кинула, якщо він такий класний був. Звідки ти знаєш? Ти ж з ним не живеш, ти не живеш в їхній хаті з ними, не спиш в ліжку. Може він такий на людях класний, знову ж таки, в мене колишній такий був, такий класний, такий класний. А коли заходиш, закриваєш двері від соціуму, він таке чудив, ну там не було побоїв, але вже до того йшло. Добре, що я вчасно вийшла. І він мені каже, я коли почала підвищувати голос, він просто мене почав там ревнувати без причини, якісь звинувачування. Звичайно, мені обурливо. Я сказала, ну ти взагалі, що собі дозволяєш <clears throat> про мене так думати? Вибачте, поп'ю водички. До речі, кружку свою розбила, п'ю з чоловікові. <clears throat> От. Ми разом вибирали, добре, <laughs> добре, що є ще одна прикольна кружка. От, і він мені каже, я кажу, як ти смієш мене звинувачувати в тому, що, що я не роблю? Мене це обурило, я якось підвищила голос, він мені каже, тебе що, оця, головою об стінку бити, щоб до, до тебе дійшло, тихіше говори, зараз люди почують, що ми сваримося. Ми приїхали сюди гарною парою і маємо поїхати звідси такою. Тобто, розумієте, от нарциси, для них дуже важлива чужа думка. Тобто я тобі тут вдома таке буду робити, там, головою об стінку бити, там, тебе якось пресувати морально, обзивати. А на людях я буду такий, о, тіті, от моя, моя тут хорошенька, давай я тобі що тобі зробити. Розумієте? Це ж те ж, ви не живете в тій сім'ї, так що от, приказка «чужа сім'я, темний ліс», оце воно щось в тому є.
А, так, що? От, якщо ця жінка виходить з таких стосунків, от, да, я, мені не треба було м- шукати там за кордоном партнера. Я вийшла з стосунків, і я такого самого українця знайшла, який абсолютно друге відношення. Бо йому не потрібно доводити, от часто люди, які, чоловік, чоловік, який не проявляється в соціумі, йому ж потрібно якусь зверхність, йому потрібно самоствердитися. І він самостверджується на жінці і дітях. А чоловік, от мій чоловік, він стверджується в соціумі, він досягає якихось результатів, там, статусу якогось певного. Йому не потрібно вже приходити за мій рахунок якось самостверджуватись. При тому всьому він ще й свідома, мудра людина, чоловік, який готовий там все обговорювати, тому що я тут не ідеалізую його, звичайно, у нас бувають різні моменти, я про них ще розкажу вам <laughs> обов'язково. Там і незгодні, і пасивна якась агресія проявляється, причому в обох нас. Але ну, якихось таких у нас немає вже такого жорсткача, що ми там будемо битися, чи, чи ще щось, чи там о, якось переходити на особистості. Ну, коротше, тобто я не, не рахую, що, більше того, я ж кажу, в моєму оточенні є, ну, достойні чоловіки, їх більшість. Я, я навіть не пам'ятаю, коли я останній раз комунікувала з недостойними, на тому плані, що... А, брешу, бачила, бачила один випадок біля... в дворі, де ми живемо, але я потім <laughs> теж про нього розкажу, відео зніму. А, і ну, тобто, в цілому моє близьке оточення – це всі достойні чоловіки, там пари, сім'ї. Я взагалі себе люблю оточувати а, щасливими сім'ями і людьми. Того я і пішла в професію психолога, щоб додавати більш, збільшувати таких сімей, щоб їх ставало якомога більше. От, ну розумієте, така штука, що не всі. Більшість чоловіків, звичайно, українських, подивіться, хлопці, які воюють в Зе Се У, хлопці, які волонтерять, там чоловіки, не хлопці, це чоловіки. Президент наш, да, тримає це, це все, очолює. Купа різних чоловіків, дуже багато, які, ну, просто в мене, в мене не, не вистачить емоцій і слів описати, як я ними захоплююся, яка я їм вдячна. Це правда. І ні в якому разі я не знецінюю всіх. Типу, от всі такі, ні. Я знаю, що більшість достойні. Але я кажу, що є такі чоловіки, і в мене колись я просто спостерігала це. От скрізь. Я могла спостерігати, коли там тато міг десь випити, там получив зарплату, випив десь і міг колотити маму, наприклад. Я ж це бачила, ну, на власні очі. Це не те, що я свою травму переношу на кожного. Ні, я пропрацьовувала це в свої, своїм власним психологом. А, там, в сестри, там, в одної іншої теж такі випадки якісь були. А, в знайомих, в друзів. Ви розумієте, ну, це коли ти часто це бачиш, ти не можеш сказати, ні, ні, це такого не буває. А тепер переходимо, ну, тобто це є, і це факт.
Не можемо сказати, що цього взагалі немає. А тепер переходимо до от роки стосунків. Він її, виходить, до шлюбу він також бив чоловік, чи приховував злість собі і не було видно цієї. Це маніпуляція. Дивіться, це я говорю про ті випадки, коли женили людей, просто от там знайомі, от я вже розказувала, да, як моя мама вийшла заміж. Просто їх поженили. Вони навіть вони не зустрічались, не було такого поняття. Якщо зустрічалися, вони дуже вміло приховували якісь, де жінки не були настільки освічені, не було тоді інформації, де взяти, почитати, не було психологів в такому доступі. Взагалі тоді психологія не сильно була популярна. І ніхто не знав, що може бути по-іншому, що можна якісь питання позадавати, можна поаналізувати, подумати. Ну, звичайно, що там лише якісь люди надто там освічені, якісь там більше схильні до критичного мислення, вони бачили, кого собі вибирати в партнери. От. І так можуть вміло приховувати, особливо нарциси, ці аб'юзери, вони так, вони таку казку зроблять на початку стосунків, а потім, коли ти будеш його жертвою, ти що? Ховайся в жито. От, тому так, можливо, приховували, можливо, не бачили. Я наголошую, що і жінкам, і чоловікам треба виясняти на початку стосунків, хто є хто. Як ти до колишніх ставишся? Якщо він каже, ой, ну я її там, звісно, бив, ну було за що. І ти така, ну да, дійсно, може було за що. Ні, якщо він її бив, то він знайде за що тебе бити. От, так. Бомбить не на шутку мене. Так, так, так. А, жінки якраз дуже часто кидаються перші на чоловіка, тому що знають, що їм за це нічого не буде. Але деякі чоловіки не втримуються і дають відпір. Знову ж таки, да, є таке, що деякі жінки кидаються на чоловіків. Зазвичай це буває, коли у жінки прикордонний розлад особистості. Це коли вона тебе може любити, там, в душі в тобі не чаяти, а через годину ти щось таке зробив, вона нафіг все обезцінила, що ти зробив для неї, і може на тебе з кулаками кинутися. В неї, от, знаєте, від кохання до ненависті один крок. В неї там одна, одна хвилина. От, і, і буває це таке, але, наголошую, це буває там, жінка, наприклад, прикордонний розлад особистості, да, вона, ну, це потрібно пропрацьовувати, лікувати. Або гістріонний розлад, це істерика, істеричний розлад, там демонстративний, да, от, і, і це, це розлади, коли дійсно жінка не може керувати своїми емоціями, і тоді їй потрібна допомога спеціаліста. І в чоловіків буває, от є думка, що істерія притаманна тільки жінкам, ні, чоловікам також притаманна. І Прикордонний розлад особистості теж притаманний чоловікам, тобто це не тільки жінки. Але от якщо от ми говоримо про цей коментар про жінку, що от жінка накинулась кулаками, у вас же є вибір. Чого знову ж така крайність? Або терпіти, або дати відпір. Ну, дати відпір це як? Поставити на місце словами, сказати, що я тебе зараз там так, ну не знаю, не роби так. Не роби так, ти мені робиш боляче, не роби так, ну так якось. Чи відпір це в носа їй дати, чи з вертухи виробити. Ну як це відпір дати? Ну я теж тут. І розумієте, можна ж поговорити, можна сказати людині, може несвідомо це робить, можна поговорити, комунікація. Комунікація багато чого вирішує, якщо ви вмієте комунікувати з людьми. Ви кажете, а, там, жінко, мені здається, це, ти вже перегинаєш палицю, якщо і так далі буде продовжуватись, я просто не зможу в цих стосунках з тобою бути. Я тебе, звісно, люблю, я не хочу з тобою розривати стосунки, давай якось вирішувати, давай знайдемо спеціаліста, звернемось за допомогою. Да? А, можливо, ви обоє такі, які, в яких емоції киплять. Один істероїд, другий істеричка, один пограничник, прикордонник. Да? І страсті у вас киплять. Перший варіант, да? Або давай, може, сходимо на сімейну психотерапію, до психолога, на сімейну консультацію. А далі вже, якщо вона каже, ні, закрий своє хавало і на тобі в диню, то тоді ви просто, знову ж таки, чоловіки, як правило, сильніші жінок, там береш, тримаєш, та, щоб вона тебе не, не вдарила, да, якось тримаєш, потім кажеш, ну все, мені так не підходить, і розриваєш стосунки, виходиш з цих стосунків аб'юзивних, розумієш? Не потрібно бойню влаштовувати, там, хто кого переможе. Розумієш, що тут вже жінка не сприймається як жінка, як суперник, якому треба дати відпір. Але, ну, слухайте, маєте ж теж достоинство. До чого це перетворювати? Ви думаєте, що як ви будете давати здачі, то це щось поміняє? Ну, будете битися постійно. Ну, це ж вже не про любов, це про залежність, про співзалежність, про аб'юз і таке інше. Зрозуміли, да? А, так, а, а тепер про П М С. От мені зніму наступне відео, зніму, бо, мабуть, вже довго знімаю. Зніму наступне відео про П М С, це дуже цікаво. Так, не бийтеся і любіться. А якщо потрібна допомога, звертайтеся за сімейною консультацією до мене, пишіть в будь-яких соцмережах або на індивідуально приходьте. Буду рада допомогти. Обіймаю вас.